Вітаю, друзі! Сьогодні у нас середа, ми говоримо про психологію стосунків. Як зберегти кохання після кількох років проживання разом? Чи це взагалі можливо? І якщо дивитися на наші стосунки як на вогнище, то ми можемо його підтримувати. Саме по собі вогнище не може тривати вічно, не може горіти вічно. Але якщо ми будемо підкидати туди дрова, то ми можемо підтримати цей вогонь. І це така метафора, як зберегти кохання після кількох років, прожитих разом. Сьогодні ви можете зробити щось нове разом, бо спільні враження, спільні подорожі, якісь малі сюрпризи один для одного – це якраз те паливо, ці дрова для вогнища наших стосунків. Зробіть щось один для одного сьогодні. Підтримайте ваше вогнище. Гарного дня вам!